Книга Василя Скуратівського «Дідух», з якою ми сьогодні знайомимося, це скарб, який українці повинні цінувати. Василь Тимофійович Скуратівський – український народознавець, письменник, видавець. Один із перших у новітній Україні видав народознавчу книгу «Берегиня». Пропоноване видання – найбільш повне зібрання календарних свят українського народу. Містить щомісячний детальний опис українських свят та пов'язаних з ними традицій, легенди та ритуали. Автор щедро ділиться з читачем своїми знаннями духовної культури нашого народу, його обрядовості, традицій, фольклору, що сягають тисячоліть. Висока моральність предків, щира приязнь у стосунках, взаємоповага, тонкий естетичний смак і, головне, високопоетичний культ пращурів, шанування свого родоводу – все це гідне наслідування нинішніми поколіннями. Урок презентація книги Василя Скуратівського «Дідух». Читайте українське, читайте українською. Підготувала бібліотекар Цибриківської гімназії Даниляк Олена.